Радий вітати нашого гостя, политтехнолог Taras Zahorodniy разом з нами. Добрий вечір, Тарасе.
Добрий.
Почну з міжнародного візиту, який, власне, от зранку, якраз на свято, прибув до нас прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Через декілька годин після його прибуття оголосили одразу ж повітряну тривогу була оголошена. Якби це, не знаю, наскільки це символічно, але це реальність, в якій ми продовжуємо перебувати. І ось ця реальність, яку відчувають і іноземні гості, і партнери, і друзі наші. Значить, в межах візиту планується обговорити проблеми ембарго Польщі на імпорт української сільськогосподарської продукції та блокування кордону польськими перевізниками. Якось так, от, мені здається, більш-менш активно зараз починається це питання вирішувати. Наскільки буде прогрес в ньому в плані блокування, маю на увазі, і чому візит Туска зараз важливий, якщо ви погодитесь з цією тезою?
Ну, дивіться, блокування поляками має більш глибоку проблему. Ми побудували настільки примітивну економіку, яка не вписується ні в який ЄС. Незважаючи на розмову про вільний ринок і так далі, в ЄС існує конкретний протекціонізм, який полягає в тому, що вони зберігають, особливо поляки, зберігають робочі місця, в першу чергу для фермерів, які виробляють конкретний продукт, тому що це продукти харчування, це продовольча безпека, це і споживання місцевих товарів і так далі, і так далі, і так далі. Коли ми сунули зі своїм аграрні холдинги вирішили збути своє зерно, звичайно, що це викликало протест. І вони будуть далі продовжувати. Вони ж говорять, що давайте заборонимо взагалі експорт сировини, ну, аграрної сировини з України взагалі на 20 років. Тому поки ми не роздовбаємо свої агрохолдинги, не повернемось до європейської моделі сільського господарства на землі, тобто, в першу чергу, пріоритет фермерів, в ЄС нас не пустять. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Не пустять не тільки поляки, не пустять все інше, бо у них побудовано зовсім по-іншому. Буде дуже важка розмова, сподіваюся, що знайдуть компроміси і багато чого іншого. Але ми повинні перебудовувати власну економіку на індустріалізацію, тому що з такою примітивною африканською економікою нас в ЄС не будуть брати. А з поляками цікаво, що треба ще доводити, це потрібні гарантії. Оце безпекові гарантії, які підписані з Британією, тому що без Британії всі ці гарантії, які ну, безпекові такі гарантії, не гарантії безпеки, а безпекові гарантії, Вони не злітають. Бо ключовим елементом тут є Польща, тому що вона буде забезпечувати і тил, і логістику, і так далі. Тому, звичайно, сподіваюся, що там буде вирішено це питання і по економіці, і по спільному виробництву зброї, тому що є інтерес у поляків, упевнений, по виробництву ракет. У них же ракет немає, в Україні є ракети. Ось, і багато чого іншому. Слід затягувати в спільні проекти, забути багато історій, які тягнули нас в минуле і так далі. У нас є єдиний спільний ворог, з яким треба боротися.
Якщо ще коротко повернутися до попередньої тези щодо перебудови аграрного сектору, це ж на роки, якщо не на десятки, чи я можу помилятися, і наскільки це зараз реально в умовах війни, і наскільки наскільки готові зараз наші, знову ж таки, починаючи з уряду?
Чого нереально? Чого нереально? Ну, досить просто. Уряд бере, наприклад, знижує відсоток відшкодування ПДВ на експорт сировини з 20% до 15% чи до 10%. От і все, і гроші є уряду, і сировина знаходиться в країні, і холдинги розуміють, що треба робити переробку. Далі уряд може надати кредити і рефінансування через програму 579, підтримку сільгоспспоживання, щоб в тому числі вироблялося обладнання, машинобудування. Я вас запевняю, за 3-4 роки ви не впізнаєте українську економіку. І це робити можна вже зараз. Гроші в країні будуть залишатися. Гроші зараз виводяться. Далі, якщо ми будемо зараз робити, то агробарони нас будуть сварити завжди з Польщею. Ми будемо інтереси агробаронів захищати, так? Чи національні інтереси, в першу чергу? І, ну так, довго робити, але це треба робити. Можна вимогти? Та можна, я вам сказав як. Не, то, нічого тут важкого немає. Нехай не пищать, що це неможливо, нехай платять. Ті, хто експортує сировину, повинні платити більше. Нам зараз потрібна оборонка, нам потрібно зараз ті, хто зараз працюють в промисловості, в першу чергу ВПК, а всі інші платять. Що значить ви не хочете платити? Ви де живете? В якій країні ведете бізнес? В країні, яка стікає кров'ю, в тому числі, які захищають люди, які захищають в тому числі ваш бізнес, так? Ваші поля, на яких ви вирощуєте, а потім експортуєте за кордон, залишаєте ще за кордоном. Щось тут не сходиться з математикою, так? Отак повинна бути розмова, а не те, що можна, не можна. Треба, я вам сказав, як зробити. І гроші будуть. До речі, МВФ не буде проти того, щоб підвищити податки на експорт сировини. Нехай вони впахують. В чому проблема? І фінансують в тому числі армію. А то, що, знаєте, гарно всі влаштувалися. Банкіри не хочуть фінансувати армію і промисловість, агробарони вирішили, що це їх не стосується. Як це не стосується? А навіщо нам такі агробарони тоді і такі банкіри?
Країні потрібна армія, країні потрібен ВПК, країні потрібні лікарі, вчителі та інше. І бізнеси, які в тому числі вкладають в ВПК в першу чергу, у них є пріоритет, промисловість, для них є пріоритет. Всі інші, вибачте, будь ласка, або підстроїтеся, або зникаєте. Навіщо ви такі потрібні? От і все. Уряд повинен в тому числі, як я говорив, зараз у нас, як може уряд перебудувати нашу економіку? Пріоритетні галузі – ВПК і сільськогосподарське машинобудування. Чому? Тому що це галузь, в тому числі подвійного призначення. Гроші повинні залишатися в країні. Це промислова база, в тому числі для нарощування ВПК. Так? Нехай трактори виробляються в Україні, установки з виробництва біогазу і так далі. В Україні повинно вироблятися. Можна це зробити? Та можна робити. Нема проблем в дійсності. Національний банк, банки повинні фінансувати це. Не хочуть звільняти банкірів. Нафіг такі банкіри потрібні. 60% банківської системи в державних руках, а вони там щось крутять носом. Вони знахабніли чи банкіри і фінансисти, які не хочуть фінансувати реальний сектор економіки. Ось уряд повинен ВПК займатися, забезпечити секретність цьому що ВПК. У нас не забезпечена секретність. Нещодавно читав інтерв'ю пані Ніколаєнко в «Цензорі», не знаю, говорив у вас чи ні, знову наголошую, досі не забезпечена секретність ВПК. В планах перевірки податкової можна знайти, де знаходиться підприємство ВПК. Я вже мовчу купити базу податкової по накладних, просто знайти і знищувати. Не вирішено питання з оподаткування прибутку підприємств, які працюють в ВПК. Досі не вирішено, Шмигаль не хоче цього робити. Значить, якщо такий прем'єр-міністр не хоче ворушитися, значить прем'єр-міністра треба міняти. Досить просто і ясно. Хочемо в ЄС, так, вибачте, треба напружуватись. Бо з такою економікою нас не пустять, я вам одразу ж говорю. Або заборонять експорт аграрної продукції. Питання в тому, а в чому сенс тоді вступу в ЄС, якщо ми там не будемо нічого продавати, а вони у нас будуть продавати. Я тут щось логіки не бачу.
Ну і продовжуючи тему сусідів, не можу не згадати щодо нашого сусіда, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, його заяви, і він, до речі, готується зустрітися з паном Шмигалем і готується цей самий візит, але нагадаю, що знову-таки наговорив він дуже цікавих речей, які обурили не лише нас, там парламентарів в тому числі. Нагадаю, що Фіцо напередодні назвав Україну державою, яка перебуває під абсолютним впливом США, натякнув, що доведеться віддати частину своєї території Росії. Процитую, має бути якийсь компроміс, який буде дуже болючим для обох сторін. А чого вони чекають? Що росіяни підуть з Криму, Донбасу і Луганська? Це нереально. В той же час пан Мережко, депутат Олександр Мережко, вимагає скасувати візит пана Фіцо і вимагає рішучої реакції на заяву лідера іншої держави, яким той ставить під сумнів суверенітет України. А з іншого боку, є думка про те, нехай навпаки приїде сюди і побачить своїми очима, що відбувається, почує повітряну тривогу, врешті-решт, ну і, можливо, те, що, борони Боже, там, але може і з його країною статися, якщо буде так, ну, симпатизувати росіянам. Як ви вважаєте, чи потрібно, як потрібно діяти, одним словом, з ним?
Ну, пан Фіцо теж може зробити крок до реальної незалежності, вийти з НАТО, яке знаходиться під парасолькою безпеки США.
Угу.
<laughs> Ну, дивіться, я Словаччину не вважаю настільки запущеною, як Угорщину. Все ж таки в Угорщини є внутрішні корені їхніх претензій, то, що говорить Орбан, це реваншистська країна ще з 1920 року по Тріанонському миру, коли вони втратили 2/3 території королівства Угорщини. З тих пір вони хочуть відновлення Великої Угорщини. До речі, Словаччина теж входила в королівство Угорщини, <laughs> щоб всі розуміли. І там у них конфлікти теж стосовно угорської
Тарас, а ви знаєте, я б дивився нещодавно документальний фільм, і там, виявляється, в центрі Будапешта, в самому центрі Будапешта, мало хто звертає увагу, там є ціла така скульптура, чи то така монументальна композиція, де всі території нібито Угорської імперії, в тому числі і частина українських територій. Там якось так Да.
Ну, так там вся, там, дивіться, у них в основному конфлікти ж не з Україною, не з цим, а з Румунією. Бо Румунія відхопила найбільшу частину Трансильванію. Мільйон там угорців живе. Ну, уявіть собі, мільйон – це при населенні Угорщини 8 мільйонів.
Угу.
Да? А ось Хорватія входила в їхню частину, Сербія, у них же вихід був до Адріатичного моря. Україна, Словаччина, Сербія, навіть частина Австрії. І вони досі живуть в такій ситуації, що там ж не тільки пам'ятник. Я ледь не в кожному ресторані бачив карту Угорщини справжню. Ну це ж не особисто Орбан там вішав все.
Угу.
Тому зі Словаччиною не так все, я думаю, запущено, тому що сьогодні Фіца є, завтра його нема. Це раз. По-друге, ми повинні розуміти, що Фіца буде багато балакати, але реально він не буде робити те, що, наприклад, робить Угорщина. Військові вантажі пропускає? Пропускає. Да? Вже сказав, що не буде блокувати допомогу. Добре. Сказав, що якщо буде замовлення на підприємства ВПК Словаччини, із задоволенням все зроблять. Цього на цьому етапі з головою достатньо. А далі ми ж не знаємо, що то, може він там через рік там злетить, там спливуть якісь скандали і так далі. Тому от за словаками слід їх зацікавити, тому що, я вам скажу, Словаччина і так знаходиться під великим впливом росіян. Там і куплений «Газпромом» і труба ще в 90-ті, там і, якщо ви подивитесь МЗС Словаччини, ви зі здивуванням побачите, скільки там випускників МГІМО працює. Тому те, що вони зробили на першому етапі, коли радянську техніку передавали, там Сюзанни, по-моєму, що вони там передавали, це і так було дуже добре.
Да.
Те, що зараз є, ну там коливатися буде, там треба зацікавлювати, там спільні проекти, давайте то, давайте сьо, там можна робити. Угорщина ж цього не робить. Угорщина ж не пропускає військові вантажі, ніколи не буде виконувати замовлення і так далі. Тому я вважаю, це неправильно, коли там говорять, що так і так далі. Ну, треба приймати, з ними треба розмовляти, тому що коли там такі от особливо обдаровані депутати говорять, та давайте не пустимо, Словаччини це сприймуть як образу не Фіца, а образу держави Словаччини. А це наші сусіди. З сусідами треба триматися з ними, спілкуватися і так далі. Ну і ви теж повинні розуміти до питання економіки. Словаки теж не хочуть бачити Україну в ЄС, як і Угорщина. Знаєте чому? Тому що ми конкуренти. За ринки збуту, за інвестиції, за робочу силу і так далі. Тому що від вступу України в ЄС і наближення, навіть процесу наближення, програють якраз дві країни в першу чергу – Угорщина і Словаччина. Потім Румунія, потім Польща. Тому що ЄС – це в першу чергу економіка, а потім вже політика і все інше.
Щодо сусідів і щодо території, ще цікава подія сьогодні сталася. Президент України Володимир Зеленський доручив владі розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Росії, які проживають на історично населених ними землях, на території нинішніх Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей. Значить, Кабмін має це найближчим часом розробити законопроект. Скажіть, що мається, от, якщо так пояснити в двох словах, що мається на увазі, наскільки це зараз от необхідно, так, і чи немає таких от все-таки, якою буде реакція Росії, знову ж таки? Ну, ми маємо про це в останню чергу думати, але от хотілося б ваш коментар з приводу цієї ініціативи.
Ну, такі, дивіться, росіяни розуміють, що Україна є для них джерелом небезпеки. Назавжди. Вони вже це розуміють, це війна на виживання. Це.
Всі ставки зроблені, це тут роби, не роби, але коли Україна дає перспективу, це дуже добре в дійсності. Я взагалі не здивуюся, якщо в Росії зараз з'явиться десь приблизно 10 мільйонів людей, які будуть говорити, що вони є щирими українцями, у них взагалі прабабуся, троюрідна прабабуся з Полтави і так далі. Чому? Тому що Україна дає перспективу. Ну, яку перспективу дає Росія? Війну невідомо за що і так далі. А ось, і тому ми повинні розуміти, що ці процеси можуть бути. А ось, не слід забувати про Далекий Схід, в тому числі. Так, це теж, до речі, цікава історія. Уявіть собі обличчя китайців, які будуть думати, що тут живуть росіяни, тут виявляться українці. Так? І ми повинні теж розуміти, що слід використовувати цю soft power, але треба наповнювати це все конкретними ударами по території Краснодарського краю та Балтійським портах та по Севастополю. Тому що тоді всі будуть бачити, на цьому боці є сила. Тому штампувати дрони, штампувати власні ракети. І тоді, я вас запевняю, багато хто захоче ставати українцем, записуватись українцем. Ми ще здивуємо, скільки фанатів Бандери, виявиться, є в Росії, скільки вже розмовляють українською мовою без акценту, так, і вже давно люблять Україну, тільки вони це приховували останні років 30 і так далі. Тому я не виключаю, що такі процеси можливо буде. Чи робити їх одразу ж громадянами України? Ну, поки що я б обережно до цього ставився. Потрібен там етап. Карту українця, як поляки роблять, я б роздавав, да? Ну, з перспективою. Ти там попрацюй, у тебе такі перспективи, сплачу податки, служи в армії українській, там, да? Оце буде обряд ініціації в даному випадку. Тоді це будуть адекватні процеси і так далі. Тому я вважаю, як це, але ресурси потрібні. Чим більше СБУшники надрукують у себе дронів і завалять Балтійський порт, Новоросійський порт, це ж, до речі, Краснодарський край, Севастополь, закошмарять Чорноморський флот, в ідеалі, щоб його взагалі не було в Чорному морі, тим швидше будуть ці процеси рухатись. А росіяни це знають, до речі. Ви знаєте, є такий божевільний Холмогоров, який такий дугінський теж, він ж рік тому написав, чому ми повинні знищити Україну.
Угу.
Він же там чітко і ясно написав, якраз сказав, що якщо ми не знищимо Україну, ми втратимо, він якраз про ці області говорив. Білгородська, Курська, Воронізька і Краснодарський край. Чому він написав? Тому що Не просто українська мова, так, а сама ідея українства з альтернативною гілкою розвитку Росії, ну вони так розглядають,
Угу.
ідея свободи, гідності, культурного впливу, так, це, він, я чітко сказав, ідея не має кордонів. Ідея не має кордонів, яка буде розривати Росію зсередині. Вони це чітко і ясно розуміють. Більш того, вони розуміють, про що йдеться. В очах поневолених народів Росії українці будуть країною-визволителькою. А це дуже небезпечно. І тим більше, дивіться, після того, як Україна, ну, просто калашматить зараз Росію, вони ніколи цього не забудуть. Це джерело небезпеки. От назавжди. От коли у нас говорять про Фінляндію, чим закінчилась війна Фінляндії? От багато хто не пам'ятає, вони забрали у них 10% території, порт забрали, на який виходив в Льодовиковий океан, у них же два порти було, вони у них забрали. І що вони потім змусили? Розпустити всі патріотичні об'єднання, в тому числі дитячі, типу Пласта нашого. Все під контролем росіян, щоб ніякої небезпеки не було. Це все закінчилось тільки в 91-му році. Вони були змушені репарації, що платили росіянам довгий час, фіни і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, що росіяни вперше 45-го року росіян <laughs> Москву бомблять, і роблять це українці. А далі відкриваєте карту, ви побачите торгові шляхи, Волга, Каспійське море, Північний Кавказ, Краснодарський край. 30% товарообігу йде через Краснодарський край Росії, зовнішньоторговельний. Втрата для них Чорного моря, втрата цих портів – це смерті подібна державі, для держави. Вони це чітко розуміють. Тому слід вживати будь-яких способів для того, щоб реалізовувати свою політику.
Ну і цим можна пояснити це загострення, ніби ще не весна, а таке, знаєте, зимове загострення у Медведєва. Да? Хоча він, як би там не глузували з нього, він офіційна особа, так, він займає пост, який не який, але там, ну, досить важливий для Росії. І ось це от прямим текстом було сказано, що от не відчепимося ніколи, іншими словами. Так, от, якби як реакція на, знову ж таки, заяви, давоські заяви Зеленського і Кулеби, що немає сенсу в перемовинах. Я хочу ще про один цікавий момент. В тому ж інтерв'ю британцям Зокрема каналу Channel 4, Володимир Зеленський знову згадав про вибори. Ну, тобто про неможливість поки що їхнього проведення, але про те, що треба в Верховній Раді придумати якийсь механізм, як це юридично можна було б зробити. Чи не здається вам, що цей такий, ну, напівпривід чи привід виборів все одно він вітає, да, над Україною, і рано чи пізно він буде знову-таки актуальним у політичному 24-му році?
Ну, я цього не виключаю, але знову-таки президент сказав, що до кінця війни цього не буде, але як тільки закінчується війна, там перші 3 місяці відбудуться і президентські, і парламентські вибори.
Угу. Гаразд. І про іншу заяву Зеленського ще хочу сказати. Знову-таки, це що стосується законопроекту про мобілізацію. Зараз на даний момент він не бачить конкретних деталей від Генштабу, щоб була потреба мобілізації 500 000 українців. Я це кажу не тому, що мені хочеться відповісти і комусь сподобатися. Я поки що не побачив достатньо зрозумілих деталей, щоб сказати, що 500 000 треба мобілізувати. І тут же наголосив, що гроші, фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб усі це зрозуміли. Ну, тобто, одна з проблем мобілізації – це так само вона втикається у фінанси. Дехто сказав, що це певні протиріччя. Спочатку був такий запит, потім його нібито, ну, заперечили в тому, що саме не 500 000 треба українців, і взагалі це справа Генштабу і головнокомандувача Збройних сил. Ну, от, а тут зараз і протиріччя в тому, що не потрібні саме 500 000.
Так ніяких протиріч немає, Залужний теж говорив, йому зараз півмільйона не треба, йому потрібна ротація.
Угу.
Йому не треба зараз півмільйона і так далі. Щодо грошей, я сказав, де гроші можна знайти. Мінфін випускає цінні папери на 400 мільярдів мінімум грошей. Так. Нацбанк викуповується, вкачується в оборонку, вкачується в армію. Можна обмежити імпорт для того, щоб гроші не витікали за кордон, припинити купувати дорогі імпортні машини, щоб гроші теж не тікали. Ми тільки в 23-му році, як я здивувався, на мільярд доларів імпортували алкоголю. Нам що, нема куди грошей діти? Що, у нас алкоголь не виробляється в країні? Чи переживуть українці без алкоголю французьких та італійських він та дорогих віскі? Я думаю, що переживуть. В Україні теж можна це робити, але це наші робочі місця. Далі, скоротити витрати, які не стосуються безпосередньо оборони. Всякі там озеленення, бруківки, вся ця туфта, яка є. Да? В тіньовому ринку у нас тіньовий ринок величезний по тютюну, по алкоголю, про контрабанду взагалі мовчу. Так нехай Міністерство фінансів, яку підпорядковується податково та митниця, не розповідає, що в країні нема грошей і не перекидає це на армію та і на людей. Гроші є, треба шукати. Національний банк спокійно може робити планову емісію, в першу чергу для того, щоб фінансувати оборонку, щоб заливати туди гроші. Нічого страшного немає. Не треба розповідати, що грошей на армію немає. Я розумію, що Зеленському приходять всі ці шахраї у вигляді Марченка та Пишного, які розповідають, що грошей немає. Тобто в банках є вільної ліквідності на 600 мільярдів, а грошей в країні немає. Може, у банкірів вони є? Так банкірам треба задавати питання, не офігелі вони чи ні. От так от тоді буде все гаразд.
Ну і ще наостанок хочу, щоб ви прокоментували наступні речі. От сьогодні зранку в Одесі затримали Романа Гринкевича, сина скандального львівського бізнесмена. Він, нагадаю, є фігурантом справи про закупівлі Міністерства оборони, про які ми теж тут згадували. Так, я так розумію, що була спроба перетнути кордон, державний кордон. Ну і, по-перше, справа Гринкевичів, так, як вона буде розвиватися. Ну і справа бізнесмена Мазепи. Тут в мене більше питань, і більше питань і в соціальних мережах, і у глядачів теж, тому що, ну, треба вникати в все це. Там і Фейсбук розділився на тих, хто за, хто проти. Ну, от коротко, якщо можна, ваші тези.
Ну, це дві різні справи. Так.
Ну, давайте почнемо з Гринкевичів, наприклад.
Ну, подивимося, чим воно закінчиться, тому що у нас багато чого то там розмов, чи закінчиться вони конкретними вироками, подивимось по результатах. Тому що у нас багато, я завжди пригадую, якими криками у нас арештовували Князєва, потім виявилося, що не так, грошей немає, заставу зменшують, скоро відпустять, мабуть, що вибачатися будуть. Ось, тому я так дуже спокійно до цього ставлюся. По Мазепі, дивіться, там ну, справа надумана, одразу ж говорю, я не є фанатом цих інвестбанкірів і всіх інших, але тут надумана справа по одній простій причині, що перш ніж приходити до цієї людини, треба було повернути цю землю в державну власність. Тому що порушниками є ті, хто давали цю землю під забудову. Так? Якщо вона була заборонена, конкретні чиновники, впевнений список є, підписи є, повертати землю і так далі. Тому що в юриспруденції є таке поняття, як добросовісний покупець. Мазепа є добросовісним покупцем.
Тобто, якщо, наприклад, людина купила, наприклад, з порушеннями цю землю, а потім перепродала, припустимо, одразу ж Мазепі, Мазепа не повинен це перевіряти, вона має вона якісь проблеми чи не має проблеми. Він є добросовісним покупцем, так? І тому в даному випадку, звичайно, що ну точно не з нього треба було починати, з цих чинуш, які там от ту всю свистопляску влаштували з цими землями.
Ну і зовсім наостанок, чи є у вас оптимізм з приводу того, що СБУ знайде тих, хто прослуховував журналістів видання Бігус.Інфо? Володимир Зеленський сказав, що це необхідно зробити, СБУ розпочало справу. Які прогнози?
Ну, я думаю, що знайдуть. Ну, слухайте, якщо вони там Ківу грохнули, підрозділ воює на фронті, колаборантів знаходять, інших знаходять, попів московських траблять, я думаю, що тут вони вправляться. Ну, це доручення президента, Малюк зустрічався з президентом, вони знайдуть, я думаю, що знайдуть. Ми повинні розуміти, що коли у нас одразу ж почали підозрювати, що це державні органи могли слідкувати і так далі. Ну, дивіться, організувати слідкування такого рівня і прослуховування може середньої руки якась приватна контора. Такої, якийсь корупціонер, який був незадоволений тим, що говорить Бігус. Я впевнений, що там можна знайти швидко ці сліди, тим більше впевнений, що вони залишили багато слідів. Я тут в даному випадку довіряю СБУ і як і 70, до речі, відсотків наших людей, які довіряють саме і спецслужбам, і армії, 97%. Тому в даному випадку, я думаю, що вони знайдуть. Ось подивимось знову таки на результати. Залежить, мабуть, від строків, тому що все ж таки завантаженість іншими справами є.
Так, будемо за цим обов'язково слідкувати і інформувати наших глядачів. Дуже дякую вам, Тарасе. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був гостем нашого вечірнього ефіру.